Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA. Ми знімаємо про Snail Боба. Як завжди, мого любимого равлика Боба. Прям так крутити. Такий різний Snail Bob, там є навіть гра, але все не буду розповідати. Я тоді бачила вже все відео там на Тіктоці. Ну і от, такий прикольний Snail. От тут є Jelly, Stripe, Chocolate, Fruit to go. А, я знаю, я зрозуміла, я знаю Fruit to go. Такі малесенькі полосочки, якщо ви знаєте. Ну добре, починаємо відкривати. Тут написано "Twist the snail to open your kids box". Відкриваємо. А я правильно відкриваю? Якщо правильно, бо тут вроді би мало би. А так, ну таке розпадається. Вау! Краса неземна! О, наклейки Snail Боба! Клас! Рай, просто рай! О, клас! Я такі ніколи ще не бачила. Такі різні штучки є, це желейки, всякі цукерки шоколадні, а ось ці от рулетики, ще один рулетик, ще рулетик, ще желейка. Це малесенькі рулетики з собою. Рулетики, всякі такі. Ну, ось ці от малесенькі штучки з собою кудись там.
А що то таке? Малесенькі штучки? Пастилки чи що там?
Так, такі пастилки. Я колись пробувала, ось такий от смак пробувала, мені щось не дуже сподобався, але я просто тоді через 100 років не їла Snail Bob. В дитинстві він мені взагалі не сподобався. Не знаю чому, якщо всім малим дітям подобається. Ну, такі наклеїчки, щось вони були тут явно складені, що такі трошки прим'яті. О, точно, я зроблю сторінку Snail Боба в блокноті чи ще десь. Ну і така іграшка Snail Боба.
Який класний.
Так, такий класненький. Ось це от я не знаю, що тут.
Ігра.
Мгм.
Що ти не знаєш?
Ну тут щось там вирізати явно.
Що написано? Тут є правила. Виріжте 18 карток і покладіть їх на стіл лицевою стороною вниз. Ці картки треба вирізати. Кожен гравець по черзі відкриває дві карти на свій вибір. Зрозуміло.
Мгм.
Цікаво. І то ще розмальовочки, я так бачу, так?
Ага.
Знайди 10 відмінностей. Ух.
Ага.
Тут можна проходити лабіринт.
Лабіринт. І до когось дойти.
Тобто є тут різні ігри.
Так.
Клас. Дуже класно придумано.
Так. Ну і от що у нас є така штучка.
Така штучка, то що, читай, що там написано.
Ось цей от пюре, я вже все забуваю. Така стара.
Пюре, банан, полуниця.
Так.
Це що?
Такі малесенькі рулетики. Щось просто вони надули дуже оцю упаковку. Ну, такі желейки є, де ще там одна була. Ну, ось ці от шоколадочки є, от желейки. Це шоколадки. І рулетик 3 навіть є. Я обожнюю всякі снігобобчики. Ну і дві, ну, полоски з собою. Ну і от. І іграшку. Я просто хочу мільярд таких коробок.
А яке в нього цікаве лице.
Так.
Сподобався тобі набір?
Та, nice дуже. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, натискайте підписку. Всім па-па, пишіть коментарі, чи ви любите Snail Боба. Па-па!